Стосовно Трампа, якщо чесно, моє особисте ставлення скептичне. Якщо на початку його каденції він там дуже багато обіцяв і закінчення війни за двадцять чотири години, і те, що нам взагалі немає про що переживати, то, звичайно, зараз ми бачимо, що тут така тенденція вже така скептицизму з боку українського суспільства, тому те, що він закінчить, моя особиста думка, я думаю, що ні.
Його слова не завжди під, підтверджені діями, плюс вони швидко змінюються, він дуже досить варіативний. Е, я б на це сподівався, знову ж таки, але не, не, не наївно вірив в це.
Ну, об'єктивно, Росія не відпустить це, і їм все одно на Трампа і на якихось інших політиків. Вони безпомічні, нічого не можуть зробити в цьому плані. І ці заяви, ну, це популізм, і все.
Дуже багато було заяв, жодна не виправдалась. Ну, точніше, якісь, може, виправдались, але не, не суттєво. То дають, то не дають допомогу. Це жонглюють різними цими плюшками, а ми надіємося.
Скоріше вірю, так. Все складається на користь України і підтримка Європи, і Америка вводить е, реальні е, такі санкції проти Росії, яка перекриє багато, великий потік коштів.
Ну як, хотілося б вірити, звісно, але він за знаком зодіака е, близнюки, тому не вірю.
Ну, як можна щось закінчити, як ти в цьому зовсім нічого не петраєш, якщо в тебе нема достатньої інформації, а ти тільки як піаришся на цьому, на цьому горі людському.
А мені здається, що він просто е, ну, свої думки висловлює як дитина, як подросток.
Ну, в нього якась своя гра, якусь він веде, і свої якісь плани, і зазвичай те, що він говорить, не збігається з, ну, з реальністю, те, що ми бачимо потім. Тому я думаю, що колись це можливо, але мені здається, все ж таки не за каденції Трампа.